Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Боже Слово наповнене багатьма вказівками, але дуже часто і загадками. Тому, щоб отримати вказівки, пояснення, розуміння якихось речей, спершу потрібно з'ясувати загадки. Одну з цих загадок розв'язує перше читання, яке зараз зачитаю. Потім зачитаємо з вами Євангеліє, і ці два фрагменти перегукуються. Перше читання з другої книги царів. Тими днями пішов Нааман, поринув 7 разів у Йордані, за словом Єлисея, Божого чоловіка. І тіло його знову стало, мов у малого хлопця, і він став чистий. І повернувся він з усім своїм почетом до Божого чоловіка, а прибувши, став перед ним та й каже: «Тепер я зрозумів, що немає Бога на всій землі, тільки в Ізраїлі. Тож прийми дарунок від свого слуги». Єлисей же каже: «Так певно, як живе Господь, перед обличчям якого я стою на службі, не прийму нічого. Хоч як той наполягав, аби той взяв, він же не хотів брати. Тоді Нааман сказав: «Коли не хочеш, то дозволь нехай мені, слузі твоєму, дадуть землі, скільки можуть повести 2 мули. Бо твій слуга не приноситиме більш ні всепалення, ні жертви іншим богам, крім Господа». Слово Боже. Дорогі друзі, якщо ви здивувалися, то є тут з чого дивуватися насправді. Фрагмент надзвичайно дивний. <laughs> Можливо, хтось з вас знає і пояснювати цього не потрібно. Я так ще припускаю, що більша частина людей можуть ще пам'ятати історію про Наамана. В кількох словах про що мова, хоча так як ми з вами протягом, напевно, всіх проповідей проговорюємо, що потрібно читати, якщо є у вас така можливість, то потрібно читати теж те, що було перед і після. Тому що на літургії, в тому числі на недільній, ми читаємо лише невеличкий фрагмент. Якщо не знати передісторії, ну це так само, як прийти посеред якогось кіна Ввімкнути і подумати, що ну, з середини можна подивитися, в принципі, теж нічого страшного. Ну так, але ти не знаєш, що це за дієві особи, що вони робили, що вони казали перед цим, чому вони саме реагують так, а не інакше. Ну, словом, воно якби так ні туди, ні сюди. Історія з Нааманом. Сирійський воєнначальник, ну, по-нашому полководець, можна якесь інше військове звання дати. Суть не в цьому. В тому, що це була права рука сирійця, сирійського володаря, царя. Вони воювали з євреями, в них були дуже напружені відносини. На початку цієї історії, коли там Нааман приїздить до пророка, той думає, що той до нього чіпляється, шукає зачіпки. Ми тепер вже з вами знаємо, що ця зачіпка називається казус беллі. Тобто має відбутися якась ситуація, коли є якісь ворогуючі сторони, і трапляється щось, що стає цією останньою краплею, причиною розв'язку якоїсь там війни, більшої чи меншої. Так що це називається казус беллі. І тут виявляється, що Нааман, цей сирієць, приїздить, тому що в нього є досить велика і серйозна проблема – проказа. Проказа, яка ще донедавна, а донедавна маю на увазі навіть кілька десять років тому, по світі нічим не лікувалася. Не було чогось такого, як пеніцилін, і тому люди гнили заживо. Це жахлива, страшезна хвороба. Взагалі, дуже багато людей від цього страждало, але біда в тому, те, що торкатися людині до людини не можна було. В багатьох релігіях, в тому числі і в єврейській релігії, це було заборонено як гріх. Тобто, якщо хтось торкається, не просто якби наражає себе на небезпеку і все інше, там групу, плем'я, село, кішлак, там, як би мене назвали, але також це рахувалося як гріх. А проказа дуже часто рахувалася теж як розплата за гріх, покарання за гріх. <clears throat> Нааман, хоч з одного боку є воєнначальником, який мав успіхи в мілітарному плані, і тут приїздить до свого ворога. Там ще була передісторія з тим, що вони викрали в рабство дівчинку, ну, словом, хто читав, той знає. Але суть зараз не в тому. Суть в тому, що Нааман послухався пророка і пішов і обмився в річці в Йордані. Перед тим обурювався, що, мовляв, хіба у нас немає річок? Стільки світу потрібно було їхати, щоб обмитися в річці. Але не йшлося про обмиття в річці, йшлося про те, що він зробив щось на слово пророка, на Боже Слово.
Він зробив це з послуху і тому отримав те, за чим приїхав. Шукав здоров'я і зробив те, що йому було наказано, і отримав це саме здоров'я. Тобто, ще раз, мав проблему, вирішив цю проблему внаслідок слухання Божого Слова. І тепер він вдячний. Він хоче подякувати пророкові. Дуже важливо собі цей логічний ланцюжок зберігати, розуміти, що одне йшло після одного. Тобто віра, яка виникає з послуху, далі отримає те, за чим приїхав, і тепер хоче бути вдячним. І тут бачимо дуже дивну річ. Він хоче подякувати, пророк відмовляється, і його слова дуже дивні. Коли хочеш, то дозволь, нехай мені, слузі твоєму, дадуть землі, скільки можуть довести два мули. Бо твій слуга не приноситиме більш ні всепалення, ні жертви іншим богам, крім Господа. На городі бузина у Києві, дядько. Хочу подякувати, того дай мені землі. Ну, якщо можна собі уявити, що такий цей мул, по одну сторону якийсь там мішечок, по другу сторону мішечок, ну, нехай буде тих 4 мішечки можуть забрати, скільки там ті мули можуть забрати, теж не дуже багато. Я тобі ніяк не подякую, просто візьму від тебе 4 мішечки землі. Де тут логіка, де тут сенс, взагалі якийсь, ну, купи не тримається взагалі. Поки ми не зрозуміємо, в чому суть. А суть в тому, що <clears throat> в старому заповіті люди мали таке переконання, що можна молитися десь якомусь конкретному божеству, якщо знаходишся на його території. Тобто він взяв для себе цю землю, щоб її розстелити, і на цій землі, яку він розстелить, яку принесе на двох мулах, відповідно на 4 мішечках, мішках, чи там скільки було, я точно не знаю, скільки там ті мули могли взяти, як це саме могло бути фасоване. Суть не в цьому, може там 6 було мішечків, справа не про це. Застеляє землю, і на цій землі він буде складати жертву Богові Ізраїля, ну, чужому Богові. Бо чужому Богові можна складати жертву тільки на його землі. Тому він хотів взяти цю землю. Друзі, розуміння якби землі, важливості землі, воно є теж і дуже часто теж в нашій культурі. Скажімо, обряд поховання померлого в нас прийнято, що от людина кидає цю грудочку. І що це означає? Ну, що от якби присутні на похороні хоронять цю людину. Ну, хоча, звісно, якщо взяти лопату, шуфлю в руки, до речі, не в всіх регіонах України кажуть слово «шуфля». Багато людей слово «шуфля» не знають. Мені особисто це дуже сильно дивно, як можна не знати, що таке шуфля, бо лопата – це лопата, а шуфля – це шуфля, це різні речі. Ну, але так само, як граблі і габлі – різні речі. Ну, але Не про мову зараз річ, про цінування землі як такої. Маю вам приклад, можливо, ви з ним знайомі. Я вже колись рекомендував подивитися фільм «Самі свої». Для тих людей, які володіють польську або вивчають польську. Зараз цих людей стало набагато-набагато більше, тому, може, хтось подивиться. Вже рекомендував ще раз, але на цей раз інший фрагмент буду рекомендувати, процитую. Фільм «Самі свої» розповідає про історію етнічних поляків з-під Тернополя, які жили під Тернополем після Другої світової війни. Ці люди в великій кількості були переселені на землі, які відійшли до Польщі від Німеччини. Там, ну, по факту, 1/3 Польщі, сучасної Польщі, це Прусія і Німеччина, величезний шматок. Так от, ті землі треба було заселити, тому їх виселяли з УРСР, виселяли, власне, туди. І суть в чому? Історія кількох людей з села Кружевніки приїздить брат до брата. Тобто живуть вони десь там, умовно кажучи, нехай буде десь там під Вроцлавом, живуть вже там кілька десятиліть, а і до них приїздить ще один брат, який втікав від правосуддя з Штатів, не пам'ятаю, нехай буде з Нью-Йорка. І він приїжджає по те, щоб взяти жменьку землі, якою він буде прикритий, коли його будуть хоронити, коли він помре. Ну, а це він вже десь там в похилих досить літах, то десь приблизно це він до смерті так готується. І він приїхав, каже, що от нічого не хочу, лише дай мені цю жменьку землі, яку ти звідти привіз, ти ж привіз. І брат йому обіцяє, брат дуже колоритна постать, насправді. Брат каже, та само собою, брат, як же ж я міг тобі там не дати? Не було в нього тієї землі, він йде, просто-напросто десь там біля хати набирає землі і каже, так, це та земля, яку я привіз з нашого дому. Натомість брат це через вікно бачив. Бачив, і він вже не робить ніякого скандалу, обіймає брата, вони там єднаються, миряться, там цілі Монтеккі Куполетті історії, прощення, сварок. Я вважаю, що це цікава історія. Так от, суть сьогодні, про що я хочу сказати, це про цю жменьку землі. Оця жменька землі, де там жили там предки колись, оця якби жменька землі, вона важливіша. І тут, дорогі друзі, ми сьогодні чуємо про те, що ось потрібно взяти з собою землю, бо інакше Богу не зможемо молитися. І тут, якби так ставлю таку кому, не крапку, ну, хоча по факту це інший абзац і зовсім інша книга Святого Писання, і прочитаємо зараз фрагмент Євангелія, де ця історія з Нааманом продовжується.
Сподіваюся, вловите цей зв'язок. Читання Євангелія від Луки. Того часу сталося, як ішов Ісус до Єрусалима, то проходив через Самарію і Галілею. І як входив він до одного села, зустріли його 10 прокажених чоловіків, <clears throat> які стали здалека. Вони піднесли голос, гукаючи: «Ісусе, наставнику, помилуй нас». Побачивши їх, він сказав: «Підійдіть і покажіться священикам». І сталося так, що коли вони йшли, очистилися. Один з них, побачивши, що видужав, повернувся, прославляючи Бога гучним голосом, упав обличчям до його ніг, дякуючи йому, а це був самарянин. У відповідь Ісус сказав: «Хіба не 10 очистилося? А де ж 9? Не знайшлося нікого, щоб, повернувшись, віддати славу Богові, крім цього чужинця?» І сказав він йому: «Підведися і йди, твоя віра тебе спасла». Слово Господнє. Друзі, потужний текст. Я поставив кому. Сподіваюся, ви починаєте вловлювати, в чому тут є паралелі. Їх насправді дуже багато. Пророк з першого читання Єлисей спілкується з чужинцями. Старий заповіт, новий заповіт. Ісус спілкується теж з чужинцем. Цей зцілений від прокази, тому що на слово Єлисея пішов і занурився в воду. На слово Ісуса пішли показатися священикам. Тут теж ми з вами так часто читаємо ці тексти, що можемо просто перестати бачити дерева в лісі і просто помічати найочевидніші речі з очевидних. Вони пішли показатися священикам. Як показатися священикам? Вони ще ж прокажені, вони ж по дорозі уздоровилися. Коли вони почали йти від Ісуса, вони ще були прокажені. Тобто, коли вони йшли до священиків, вони знали, що їх по дорозі, як вони війдуть в село, мають побити камінням. Їх не повинні впустити навіть в село, а тим більше показатися первосвященику. Тобто вони би не дійшли банально навіть туди, але вони вірили, що вони стануть здоровими. Так само, як і Нааман повірив, що якщо він зануриться в воді, то стане здоровим. Дивіться, і ті, і ті з віри зробили вчинок. І цей вчинок приніс їм жаданий результат. Але в них не було ніяких передумов до того, що це станеться. Ну, як так тут йдеш? Ну, йдеш, подумаєш.
в річку. Ну, він ж обурювався, розумієте? Кілька днів тому ми з вами говорили про те, що хтось може обурюватися на Бога, чи там гніватися на Бога. Ну, він то погнівався, він побуркав, він не зробив це з великим захопленням, але він зробив так, як йому було сказано. Набагато гірше, Ісус про це в іншій притчі каже, набагато гірше, коли хтось каже, так, добре, піду, зроблю, і не зробить. Краще сказати не зроблю, побуркати, сказати, мені це не подобається, але зробити. Ну, краще не буркати і зробити, <laughs> звичайно, що. Але немає ідеальних людей, на жаль. І Святе Писання нам ледь не на кожній сторінці це показує, що так, є люди, які дуже часто не ідеальні. Він побуркав, але зробив. Ці так само пішли і зробили те, чого не мали би робити. Вони не мали би прийти в те село. Але далі історія зосереджується саме на цьому чужинцеві. Тут якби мова про чужинця і тут мова про чужинця. Ісус дивується, каже, ну як так? Ніхто не прийшов, не подякував, тільки цей самарянин. Про Самарію тут згадується в цьому тексті двічі. Згадується, що Ісус йшов, проходив через Самарію. Євреї старалися через Самарію не проходити, тому що просто-напросто по дорозі могли обізвати, могли побити, могло щось статися не дуже приємне і не дуже добре. Ісус йде через Самарію, він не цурається і тут саме зустрічає тих самих нещасних людей. І що цікаво, що цей повертається, дякує Ісусові. Ісус каже, подивіться, тільки цей віддав славу Богові. Ну і далі, якби історія закінчується позитивно, те, що от він молодець, він Богові подякував, він Богові віддав славу. А пам'ятаєте ще одну розмову з самарянкою? Ну, тепер самарієць, а то була самарянка. Та сама жінка біля криниці, яка мала там свої амурні історії з різними чоловіками. І в них була дискусія з Ісусом, де поклонятися? На тій горі чи на тій, на тому місці чи на тому. Так от, дорогі друзі, обидві ці історії про одне і те саме. Богові треба поклонятися не на місці. Богові треба поклонятися у вірі і вчинках. Ця історія, насправді, вона не про те, що треба мати отут жменьку землі, чи оцю жменьку землі, чи, можливо, ви не раз чуєте, що треба поїхати в те місце, там помолитися, тільки там Бог почує, тут Бог глуховатий, вибачайте, роки, з ким не буває. От тільки ось таке зображення треба мати, тільки так молитву правильно треба прочитати. Друзі, це язичництво. І цей текст сьогодні, він показує, що те, що ми робимо з вами, те, що ми з вами отримуємо величезні благодаті, дари від Бога, це відбувається не нашою силою, щоб ми стали на правильний шматочок землі. Це відбувається Його силою. Наводжу приклад, який дуже очевидно покаже, про що йдеться. Дивіться, ми з вами, коли після сповіді відмолюємо якусь покуту, зазвичай ці покути, зазвичай в основному, суто символічні.
Ну, хіба що деякі люди маніпулюють, там, агітуючи до певних груп і певних форм побожності, але то інша історія, це, на жаль, таке є, але так бути не повинно. Так от, в основному ці покути дуже невеличкі. І в основному ми повинні, відмовляючи ту покуту, розуміти, що Господи Ісусе, я то молюся там те чи інше, чи ще там щось, чи хтось там має прочитати щось, чи інколи дуже рідко хтось там має перепросити когось. Але це настільки дрібна річ порівняно з тим, що я натворив якихось гріхів, і я маю виправитися з тих самих гріхів. Ну, це символ, це знак. Це чисто мій такий жест, що ось я просто хочу щось зробити, я просто хочу показати, що я теж хочу бути з Богом. І все, не більше і не менше. Це просто символ. Але гріхи відпускаються не тим, щоб я покуту відмовив. Гріхи відмовляються через те, що Господь Ісус Христос прийшов на землю, помер за мої гріхи. І тепер, оскільки Він за мої гріхи помер, то я можу просити про це відпущення гріха. І тепер, приступаючи до цього, я знаю, якою силою відбувається ця сповідь. Не силою того, що це буде сповідальниця, одна краща, інша гірша. Один сповідник, не знаю, там, лагідний, терпеливий, посміхається, не знаю, <laughs> може жартує. А інший якийсь там суворий, гепає дверима, щось там буркає або глухий не дочуває. Сповідь не через це проходить. Сповідь, всі Божі дари, які ми отримаємо, відбуваються через Бога, через Його благодать. А ми своєю вірою, своїми якимись вчинками певними, порівняно невеличкими, даємо Богові зрозуміти, що, Боже, так я хочу це прийняти, я хочу бути з тобою, я хочу віддати тобі славу, я хочу в цьому брати участь. Тому ті речі, які ми робимо, вони дуже сильно символічні. Але якщо розібратися до суті, що Нааман мав зануритися в воді, він мав перейти через себе, тому що всі його гроші, все награбоване, це була багата людина, це була друга людина після царя в його країні. Але він мав упокоритися перед пророком, піти і помитися у водичці. Ну, якби ні логіки, ні сенсу тут не було. Але він зробив. Зробив це через цей послух у вірі. Так само ці 10 пішли, зробили щось, ну, в чому, виглядає, не було ні логіки, ні сенсу. Але зробили. Зробили і виграли. Але теж вони це зробили і виграли, але лише один подякував Богові. Тому, коли ми з вами ставимо таке запитання, що от, навіщо я маю молитися? Хіба Бог не знає, що мені треба? Навіщо я маю ходити на ту службу Божу? Ну, хіба Богові щось від того буде, що я буду молитися? Для чого йому це потрібно? Я відповідаю. Коли ми ставимо такі запитання, ми весь час думаємо про себе. Мені треба, йому треба.
Це дуже негарно з нашого боку. Коли хтось тобі щось дає, пасує сказати дякую. Коли ми отримуємо від Бога різні речі, і розуміння, і багато, багато різних благодатей, дарів, оминання багатьох небезпек, багато всього іншого, і ми, і наші близькі, то пасувало би раз на тиждень сказати це дякую. Ну, говорячи в контексті прокажених, кусок не відпаде. Вибачте, так трошки чорний гумор такий, але я думаю, що <laughs> мало би дійти. Ми повинні розуміти, що Богові від цього не прибавиться, а від нас не відбуде, якщо ми йому подякуємо. Але нам бути вдячним йому, це не про нього говорить, це про нас говорить, чи ми виховані, чи не виховані. Кілька днів тому я наводив приклад, що більшість сімейних сварок починаються і розкручуються саме через те, що в подружжі він їй, а вона йому не може сказати дякую. Всі кризи, конфлікти починаються з того, що одне одного не цінує і не відчувається цієї вдячності. А ще найгірше буває тоді, коли, наприклад, дружина перед дітьми зневажає чоловіка і каже, а там він там як зробить, то це там безтолкове. Тоді можна роками розказувати про те, що треба слухати старших, поважати батьків, там, послуг і так далі. Забудьте все, запийте водою. Все, тоді вже можна. Після цього, навіть якщо це був жарт, навіть як це було жартома, якщо було таке приниження чоловіка перед дітьми, ну або приниження жінки перед дітьми, ну це працює в обидві сторони, ну тоді вже можна про авторитет багато всього розказувати, але толку вже не буде. Дорогі брати і сестри, сьогодні дуже цікаві тексти, пов'язані, дуже сильно пов'язані один з одним. Нехай наші вчинки з віри будуть сильними, нехай наші дні не будуть скупими на слово дякую ні Богові, ні людям. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Мирного і безпечного вам дня.